Готуємо страву яєчня натуральна. Для приготування страви використовуємо підготовлені яйця, сіль, будемо посипати подрібненою зеленню та вершкове масло. Для приготування на порційну сковорідку додаємо вершкове масло. На попередньо підігріту сковорідку викладаємо яйця. Робити треба обережно, щоб зберегти форму жовтка. Смажимо яйця дві з половиною-три хвилини до повного загусання білка. Жовток повинен бути напіврідким. Солимо страву. Можемо солити жир, додати сіль у жир. Солимо тільки білок, тому що сіль знижує температуру зсідання білка. Якщо у нас сіль попадає на жовток, то будуть білі плями. Смажимо до готовності, до повного загусання білка смажимо. Наша яєчня готова. Білок у нас густий, жовток напіврідкий. Подаємо на порційній сковорідці. Сковорідку ставимо на закусочну тарілку з мереженою серветкою. Зверху поливаємо вершковим маслом і додаємо трохи зеленої цибулі. Страва готова. За показниками якості жовток повинен бути напіврідким, білок густим, края повинні бути не підсушеними і не повинно бути плям на жовтку.